Більше вплинуло погодні умови, засуха, дощів не було. Ну, звичайно, і військові дії через те, що були ями від прильотів, які ми завозили всяким травою, але ж земля була як обгорівша, і вона, ну, як не, в тому році не плодоносила на тих місцях. Ну, в цьому році вже навозу підклали і більш-менш все на вгороді краще.
Земля якась зовсім друга стала, воно ж, звісно, ці толчки, оце все, воно теж впливає на рослини, так що теж дуже спекота, не було ні одного дождя, воно все одно температура сразу взялася, жара, і, бачите, пооткривали вже все, що можна, щоб воно дихало, щоб провітрювалися рослини. У нас була теплиця почти на весь огород, працювали і теплиці займалися, і хазяйством. У нас, ну, були ми помідори, і огурці, і, що у нас, і зелень була, петрушка, укроп, салат. Так що було у нас і до війни. Ну, тепер нам треба якось виживати. Працюємо. Чоловік предпенсійного віку, і я теж такий, треба десь за що-то жити, за якусь мати кошти, щоб відбувати своє житло. Ви ж бачите, все зруйноване. Так що це треба працювати і працювати, щоб якось вижити.
Люди повернулися після деокупації. Їхні будинки були розграбовані. Майже більше, ну, рік землі пустували, і люди, покидаючи домівки в квітні, в травні місяці 22-го року вони залишали на своїх огородах висаджену картоплю, покидали господарство, тобто тварин, і змушені були покидати населений пункт село Студенок. А коли повернулися через 4 місяці окупації, коли наші доблесні козаки відбили наш населений пункт, це було 13-12 вересня, люди почали потихеньку повертатися. Звісно, коли повернулись, вони побачили, що їхні в когось будинки повністю зруйновані, мабуть, майже 90% були зруйновані. І перший рік, що ми дбали, це те, щоб людям надати продуктові набори, не було світла в селі, не було зв'язку в селі. Я не кажу вже про інтернет там чи щось. Ми дбали про те, щоб людям надати медичне забезпечення, продукти харчування, матраци, теплий одяг якийсь волонтери завозили. А вже другий рік, якби проходить, ми задумались над тим, що людям треба допомогти в тому плані, щоб відновити своє домашнє господарство, відновити, багато хто займався тепличним господарством, і, можливо, хтось побажає займатися ще теплицями, вирощуванням овочів, там, фруктів і так далі, не тільки для себе, але й на продаж.
Дуже важливо давати людям робити те, що вони вміють, що їх надихає, в чому вони впевнені. І коли ми ще у 23-му році, на початку 23-го їздили по деокупованим селам і питали, а яка вам допомога необхідна, вони самі казали, що нам необхідно відроджувати хозяйство. Це показує людям та державі, що варто людям давати саме вудку, а не рибу, бо гуманітарну допомогу можна надати їжу, ліки, гігієну, але це не буде відроджувати село, це не буде повертати людей до життя, показувати те, що вони важливі на своїй землі, що все можна розвивати, що завтра буде, ми віримо в Збройні Сили України і що все можливо. Село Студенок ми обрали через те, що ми вже не перший проєкт реалізуємо з ним. Ми відчуваємо підтримку і від старости села, і люди нас підтримують, йдуть на комунікацію. З теплицями нам допомагали декілька партнерів. Декілька теплиць нам надали компанія «Апларіум», і також теплиці нам допомогли придбати благодійний фонд «Нова Україна». А також завдяки іншим партнерам House of Europe ми могли закупити добрива для селян, закупили граблі, лопати, все необхідне для обробки огородів. А також ми закупляли обов'язково насіння, бо без насіння ми ніяк не можемо почати посівну кампанію. Ми купляли і огірки різних сортів, це огірки кібрія, мадрілене, всілякі помідори ми шукали, помідор хурма, сорт, ще там всякі кумато, щось такі дивні, здається, назви, але селяни знають ці сорта, що вони дуже файно Родять на їх землі, вони дають гарний врожай, і тому по їх запиту ми всі збирали все насіння, добрива, яке вони також забажали собі, ну і, звісно, все для обробки землі в плані інвентаря. Ми зараз будемо в тестовому режимі дивитись, як у нас все піде. Взагалі ми плануємо працювати щодня, щоб щодня харків'яни могли прийти на сьомий склад та скуштувати свіжі овочі з деокупованої території.
На сьогоднішній день 50% населення нашого повернулося. Повернулись ті, в кого уціліли будинки, ті багато хто повернулися, які якби вірять і в перемогу, і повернулись для того, щоб зберегти те, що в них залишилося. Не скільки раді там, ну, просто на чужині є на чужині. Рідне – це є рідне. І для кожної людини свій населений пункт, де поховані його батьки, всі пращури. Звісно, це і є батьківщина, є рідний край. Вони привикли навіть в одному населеному пункті ти можеш можливість десь уцілів інший будинок, да, перейти і там садити огород, вирощувати там щось, ну, в уцілілому будинку, скажімо так. Але люди, буває, залишаються на своєму місці, на зруйнованому будинку, там відремонтують кухню і живуть, і засаджують свій огород, багато пенсіонерів. В окрузі і в самому селі знайти роботу дуже важко. І, ну, фактично її немає, тому що фермерські господарства, які працювали, поля заміновані, вони зруйновані. Підприємці, які працювали, на сьогоднішній день працюють тільки це продуктові магазини, кафе, якби відновили свою роботу. А рядом, як Святогірськ був, там багато людей працювали на турбазах, базах відпочинку. Але люди повернулися, їм треба як-то далі жити.
Хай буде мир, хай буде Україна, щоб більше не стріляли, щоб всі вернулися по своїх будинках, по своїх роботах, по своїх сім'ях, щоб було Що поїсти, і знають, що це все натуральне, все вирощене з любов'ю, щоб знали, що це ми для підтримка, вони нас, ми їх підтримуємо.
А ми будемо тільки дякувати, якщо вони будуть купувати. Будемо задоволені, нам буде приємно, що ми щось добре для людей зробили.
А чи буде поширюватися цей проєкт на інші села? Так, буде. Ми з радістю будемо залучати ще села Харківської області, деокуповані обов'язково, бо це наша місія цього проєкту – відроджувати економіку саме в Харківській області, в деокупованих селах. Ми будемо долучати села по мірі того, як ми будемо бачити, що є ще бажаючі долучитися, віддавати нам врожай, щоб заробляти. Ми будемо з ними, звісно, підтримувати зв'язок і з радістю вітати їх у нашій крамничці «Лавка деокупації».